Запорізький державний медико-фармацевтичний університет завжди радий гостям та плідній співпраці. сьомого грудня на базі університету відбулася зустріч з директорами загальноосвітніх закладів. До круглого столу завітали майже півсотні керівників найкращих гімназій, ліцеїв та шкіл міста. Захід був ініційований Департаментом освіти та науки Запорізької міської ради та керівництвом вишу. Мета – обговорення проблеми відтоку молоді Запорізького регіону за кордон, налагодження співпраці з Д М Ф У з закладами середньої освіти та проведення профорієнтації серед випускників закладів загальної середньої освіти. Цікава та змістовна презентація університету від славетної історії, що налічує сто двадцять років з дня заснування, до знакових подій, досягнень, звершень науковців та лікарів університету була на початку заходу. З високотехнологічним обладнанням, найновітнішими технологіями, що впроваджують на всіх етапах навчання майбутніх лікарів, гості змогли ознайомитися під час великої оглядової екскурсії. Розпочали з надсучасного тренінгового центру. Увагу гостей привернула унікальна інтерактивна панель «Віртуальний симулятор пацієнта Body Interact», укомплектований різноманітними сценаріями з клініки внутрішніх хвороб, педіатрії, хірургії, акушерства та невідкладних станів. Далі завітали до підрозділів педіатрії та неонатології, анестезіології та медицини катастроф. З захопленням дивилися керівники шкіл і на ось таку віртуальну кімнату.
Я дуже близька до медичного університету. У нас багато випускників є студентами і випускниками Запорізького медичного університету. Я маю в своїй сім'ї два медика. Чоловік мій викладає тут, на кафедрі фтизіатрії та пульмонології. Враження таке несподіване, тому що я була багато років назад в цьому закладі. Зараз все таке дуже-дуже модерн, доступне і практичне. Це дуже важливо для випускників медичного університету.
Завітали гості до одного з стоматологічних тренінгових центрів, де майбутні лікарі опановують практичні навички. Далі екскурсія до центру з фізичної терапії та реабілітації і тренажерної зали. Анатомічний музей з цікавими експонатами та демонстрація можливостей інтерактивного анатомічного стола Anatom Edge вразили усіх присутніх.
Хотіли дуже подякувати взагалі за організацію заходу. І ми, як працівники середньої освіти, в якій впроваджується нова українська школа, у нас все орієнтовано на практику. І от саме в цьому університеті тут не просто якісь центри, тут все орієнтовано на практичне засвоєння знань. Це дуже корисно зараз, це сучасно, особливо центри, де можна е, практикувати симуляцію, врятувати багато життів. І якщо студенти отримують такі можливості під час навчання, то, я думаю, з них вийдуть чудові лікарі.
Також керівники шкіл відвідали дві сучасні бібліотеки, індійський центр, центр дистанційної освіти та телемедицини. Рівень оснащеності університету вражав на кожному етапі знайомства. У виші кажуть, до будь-яких викликів сучасності готові.
Чому? Тому що освіта, здоров'я – це майбутнє нашої держави і потенціал молоді, яка повинна залишитися в нашому регіоні і в майбутньому його зберігати і розбудовувати, це сьогоднішні школярі. Наш університет наскільки потужний, що він завжди, плануючи майбутнє, розуміє, що тільки цілісна освітня система, вона може мати потенціал до успішного розвитку. Чому і сьогодні ми запросили директорів закладів середньої ланки освіти, щоб вони ознайомилися з нашим університетом. Ми маємо дуже розгалуджену і велику структуру. У складі університету коледж, університетська клініка, інститути, фахові і за напрямками спеціалізації інститути. Ми хочемо створити фактично новий освітній проект і до нього залучити школи, гімназії.
Гості кажуть, жоден сайт, буклет, дописи у соцмережах не в змозі передати ту атмосферу, якою славиться З Д М Ф У. Враження яскраві.
Сьогодні, знаходячись тут, в університеті, ми розуміємо, яка це потужна структура, тому що вражаюча матеріально-технічна база, вражаючі викладачі. І я думаю, що, безумовно, співпраця між школою і цим вузом дасть можливість наших дітей залучати до навчання в медуніверситеті і допомогти визначитися з вибором своєї спеціальності. Дуже вдячна організаторам за можливість побувати тут.
Перша зустріч з директорами закладів освіти середньої ланки відбулася вдало. Попереду нові спільні проекти.